Ну, а тепер, Вікочко, третя загадка. Даже кідь дві сь не вгадала, а третю вгадаш, так уж и быть, пятсотка твоя. Яка тварина величезна така, як слон? Почти копія слона, а нічого не важить.
Малюнок слона.
Видиш, такой до мене вітром придуло. Малюнок слона.
Ну, намальованый, типа, слон.
Ну, та тепер логіку включай. Я кідь возьму аналітичні вагы, які важать до мілі-мілі-міліграмів, не ож грамы, кілограмы. Значить, по-любому папір буде штось важити.
Та не важить нич. Слон у мыслях.
Значить, нєт. Важить 0 грамів, 0 міліграмів, 0 грамів, 0 кілограмів. Уже ти сяк об'ясняв. Абсолютно не важить нич, даже на аналітичных вагах.
Слово слон.
Нєт.
А што?
Думай.
Не знаю, я такі заумні загадкы не знаю.
Тварина така, ну. Тварина слон.
Тварина по-любому важить штось.
Ну, і што ты надумала?
Я ти дам пятсотку, блін, уповіш ми відповідь. Сама ти принесу пятсотку.
Я вже беру, та принеси ми ще й твою пятсотку. Што? Відгадка. Тінь слона.
Тінь?
Тінь слона. Копія слона і нічого не важить.
Якый хрен такі загадкы придумав?
Як якый?
Це на кого розчитано?
Розумні люди з високим IQ.
<laughs>